що загинуло.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесний Отче, дорогі у Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Маємо вже сьогодні нашу третю науку в часі цих передріздвяних реколекцій. Перш ніж ми її почнемо, розкажу вам такий випадок з життя святого Папи Івана Павла Другого. Побачу, ви якісь дуже серйозні. Одного разу святий Папа Іван Павло Другий відвідував лікарню для психічно хворих людей в Римі. Ну і головний лікар, знаєте, зібрався, веде його, показує палати, показує приміщення, показує територію, у них там був гарний сад. І дивиться папа, а в саді на одному з дерев чоловік сидить. І папа запитує того лікаря, каже, а що то там чоловік той робить на тому дереві? Папа каже, а, то наш Джованні. Він дуже добрий чоловік. Він завжди вчасно приходить на трапезу, на сніданок, на обід, на вечерю. Вчасно приходить в кімнату, нікого не чіпає, чемно спить, не, не, не буянить. Але такий в нього, е, скажімо, така в нього звичка, він цілий день сидить на дереві. Але каже, Святіший Отче, благословіть його. Ну, папа підійшов і так його гарно благословив, знаєте. І поїхав. Лікарі повертаються до своєї роботи, дивляться, а Джованні в кімнаті. Каже, слухай, а як ти так зліз з дерева і пішов в кімнату? Що сталося? Це каже, ага, я що, не знаю, що той робив в білому? Прийшов, каже, слухай, або ти злізаєш, або я зрізаю дерево. Добре, та так, щоб трошки ми розрухалися і слухали гарно науку. Нашу третю. Ми вчора з вами говорили про вміння слухати, про те, що віра, якою Господь Бог ділиться з нами, походить через слухання. А на заваді цьому слухання Божого Слова дуже часто виступає наш особистий гріх, про який ми роздумували вчора на другій науці. Той гріх, з якого ми часто каємося, сповідаємося, намагаємося виправитися. І Господь Бог дарує нам прощення. І те прощення дуже часто для нас стає новою перешкодою. Ану, пригадаймо собі, <clears throat> скільки разів ми сповідалися з гріхів нашої молодості.
Одна бабуся завжди приходила до священика і сповідалася з гріхів своєї юності. Священник не витримав, каже: слухайте, та Господь Бог давно вам вже простив, та нащо ви то все пригадуєте, хіба ви не вірите в Боже прощення? Вона каже: отче, та вірю, але згадати приємно. Дуже часто, дорогі в Христі, і ми з вами ходимо і пересповідуємо з того самого, не вірячи в те, що Бог давним-давно нам вже пробачив. Бог прощає один раз. Пробачив і забув. Але прощення – це є Божий подарунок. Ми з подарунком, коли нам хтось дарує, можемо що зробити? Можемо його прийняти, а можемо сказати: ні, не треба, я ще недостойний, я ще буду е, говорити про той подарунок, але я його не прийму. Коли Господь Бог прощає нам, то очікує, що і ми пробачимо самі собі. Це є дуже важливо – примиритися з собою, полюбити себе. Бо, <coughs> бо якщо людина не пробачає собі, якщо людина не любить себе, то годі очікувати, що вона буде любити ближнього. Бо заповідь як каже? Люби ближнього свого як? Самого себе. А ми не раз кажемо: ні, я не можу, я на себе злосний, бо я знову і знову падаю в ті самі гріхи. То як ми можемо очікувати, що будемо пробачати інших людей? Але для того, щоб зрозуміти, як працює оце Боже прощення, для того, щоб той особистий гріх не мав на нас величезного впливу, не віддирав нас від Господа Бога, людина мусить усвідомити, що Господь Бог постійно їй допомагає в цьому. Людина сама по собі не здатна побороти той гріх. Скільки так було, що також сповідальниці ми казали: ну все, цього разу точно, цього разу я більше не стану на ті самі граблі. Я буду боротися, я буду молитися, я буду постити. І вистачає нашого запалу на тиждень, може на два. А далі знову падаємо. Тому що сама по собі людина не здатна побороти себе, вийти з-поміж себе, побороти свій особистий гріх. І для цього потребує величезного Божого втручання. Саме в цьому полягає, дорогі в Христі, містерія, таємниця Різдва. Коли Господь Бог воплочується в особу Ісуса Христа, стає одним із нас, щоби той наш особистий гріх розірвати. Як пише апостол Павло, щоби нас примирити з Богом. Якщо в Старому Завіті слово навернення Звучить як шуб, що означає повернутися до того закону, який, до того союзу, який Бог уклав з ізраїльським народом. І схема оцього навернення виглядала десь так. Людина грішить, людина кається, людина отримує спасіння. Це є старозавітня схема. Коли приходить Ісус Христос, Він своєю смертю, пише апостол, розриває розписку наших гріхів, дарує нам з вами небо, Царство Боже. І схема змінюється. І стає гріх, спасіння, покаяння. Так, ми грішимо, але ми каємося тому, що, не тому, що ми согрішили, але тому, що ми спасенні, що Бог подарував нам це спасіння. І щоб війти, прийняти це спасіння, взяти цей спадок, ми мусимо покаятися. Дорогі в Христі, покаяння то не є зміна поведінки. То не є яке, знаєте, таке рішуче, е, рішуча постанова сказати, все, я більше не буду грішити. Ні. Покаяння починається глибоко в серці і в умі. Починається з того, що я розумію, що є спасенний. Що Бог подарував мені спасіння. Що я не можу жити так, продовжувати жити так, як я живу до сьогоднішнього дня. Що якщо я хочу взяти це спасіння, увійти в це Боже Царство, я мушу змінити своє мислення, своє ставлення до Господа Бога. І це покаяння. Якщо воно не відбувається в серці, а відбувається поверхнево, знову і знову буде призводити нас до падіння. Пам'ятаєте історію апостола Павла? Думаю, що ми її часто читаємо її після Пасхи в книзі «Діянь апостолів». Не буду перечитувати той уривок цілий. Апостол Павло до свого навернення був праведний чоловік. Він сам про себе пише: я фарисей з фарисеїв. Виконував всі приписи, які були в ізраїльському народі, досконало. Мав добру освіту. Але при цьому всьому, коли Христос вознісся і лишив своїх апостолів, Він йде їх переслідувати, вбивати. Він йде до дорозі, в дорозі до Дамаску і каже книга Діянь, в цей час нагло Бог вривається в його життя. Каже, нагло він почув голос, впав з коня, говорить. Побачив Господа, який казав: Савле, Савле, чого ти мене переслідуєш? І з цієї зустрічі, з цього короткого пережитого епізоду, Савло переходить у Павла. Проходить процес його переміни. Він змінюється і ніколи більше не буде таким, який був до того. Виїхав в дорозі до Дамаску Савло, а в Дамаск приїхав Павло. Зовсім інша людина. Одна зустріч, яка кардинально поміняла життя цього чоловіка, він став великим апостолом. Написав найбільше книг, які маємо е, в Святому Писанні. Найбільшу кількість. З однієї зустрічі сталася велика трансформація цієї людини. Дуже часто і в наше життя Господь Бог приходить нагло. Для когось, щоб прийти до Бога, в житті мусила трапитися якась, можливо, навіть прикра історія, чи то хвороба, чи смерть когось з близьких. Тепер була історія на порталі Католицькому Кредо про одного нашого військового льотчика, який написав, дав свідчення своє про те, що він був віруючою людиною до війни. Почалась війна, він мав військові вильоти, почав втрачати своїх рідних, друзів, знайомих, з якими разом служив. І каже, я не зміг миритися з цим і втратив віру в Бога. Але коли одного дня його підбив, його літак підбив ворог, і він катапультувався чудом, він поранений був, але вижив, то він відкрито каже, Бог мене врятував. Каже, а хто ще? Хто ще міг мене врятувати, як не Бог? І каже, я знову вірю в Бога. Для того, щоб часто прийти до Бога, мусимо не раз тяжко натерпітися, мусимо не раз пережити цей момент свого навернення. І апостол Павло дуже гарно наголошує постійно в своїх писаннях, що все це відбувається даром. Просто тому, що людина є. Просто тому, що ми є, такі, які ми є. Бог приходить в наш світ, стає одним із нас, дарує нам це спасіння. Не тоді, коли ми були праведні, ми вчора про це говорили. Але Бог помер за нас, коли ми були грішниками, щоб цю благодать спасіння дарувати нам. Дарувати. Щоб ніхто, пише Павло, не міг гордитися.
Я такий гарний, ходжу до церкви, молюся, я собі здобуду Царство Боже. Ні. Щоби здобути Царство Боже, вчить шоста правда віри. Божа ласка, благодать є конечно необхідна. Ми зі свого боку маємо робити все можливе, щоби не перешкоджати цій Божій благодаті втручатися в нашу історію. Щоби Бог міг вести нас, щоб ми не заблудили. У випадку Павла, я використовував то слово, що Бог приходив в життя його нагло. Ми дуже часто, дорогі в Христі, забуваємо, що те життя, яке проживаємо, не є до кінця наше. Знаєте, це схоже на туриста, який поїхав в Єгипет, скажімо, за програмою All Inclusive. Він живе сім-десять днів, все йому доступне. Море, їжа, напої, готель. І може здатися, що тих сім-десять днів, за які цей турист переживає всі ці приємні е, моменти, що то і є його життя, що так буде завжди. Але закінчується термін його перебування в готелі, і адміністрація просить його виїхати. І він мусить повернутися до своєї реальності. Те саме людина. Господь Бог дав нам це життя. Не знаю, чи за програмою All Inclusive, але ми переживаємо його так, як переживаємо. І прийде час, коли адміністрація цього життя скаже нам, ну все досить. Тепер переходимо до вічності. Якби наше життя, так як ми часто любимо казати, то є моє життя. Чого церква чи священники, чи хто інший має пхатися в моє життя? Якби то було моє життя, ану додаймо собі хоч один день до того життя. Остаточно це є життя Боже. А тому Бог, як його власник, може в будь-який момент прийти в наше життя. Так, як до Павла, нагло увійти в наше життя. Бо воно Його. Бо Він створив все довкола і нас в тому числі. І тому, коли хочемо співдіяти цьому, то мусимо, власне, пережити цей момент навернення. З грецької мови, який перекладається як метаноя, що означає зміна способу мислення, про що ми говорили вище. Не, що я є раб Божий, я мушу боротися, шпортатися, відступаючи до Божого царства. Ні. Зміна мислення в тому, що Бог мене спас. Я є спадкоємець.
Кожен з нас є спадкоємець Божого Царства. Бог нам його лишив у спадок. Нам треба прийти туди і взяти цей спадок. Це життя вічне. Уявіть, настільки треба любити когось, щоб не зважати на його гріхи, на його упадки, на його зраду. І постійно і постійно казати, ти єси син, донька моя улюблена, у тобі моє вподобання. Ми є Божі діти, сини і дочки. Боже царство дароване нам. Я хочу, щоб ми це сьогодні собі збагнули. Ми не здобуваємо Боже царство своєю силою. Ми стараємось, ясно, працюємо над собою. Але остаточно воно вже нам є подароване. А тому, коли хочемо врешті розпрощатися своїми гріхами, то мусимо дозволити Богові увійти в наше життя. Знаєте цю історію про відомого художника, який намалював ікону, де Христос стукає у двері? Думаю, що чули, бачили ту ікону. На тій іконі, каже його учень, каже, ця ікона не закінчена. Майстер каже, чого? Учень каже, тому що там немає клямки. А майстер каже, клямка є тільки зсередини, бо це двері до людського серця. Господь стукає постійно. Іване, Петре, Марія стукає до нас. Відчини, щоб я ввійшов в твоє життя. Щоб я міг тебе змінити. Відчини. Остаточний вибір завжди є за людиною. Согрішити чи не согрішити – за людиною. Бути з Богом чи відійти від Бога – вибір за людиною. Настільки треба любити, щоб поважати цей вибір, толерувати цей вибір і приймати цей вибір. Ми сьогодні слухали тільки що на службі Божій Євангеліє. Про кого було Євангеліє? Про Закхея. Добре. Та я так перевіряю, чи ви слухали. Про Закхея було Євангеліє. І по цьому Євангелії дуже гарно, власне, видно ось це Боже запрошення. Бо той чоловік, на початку пише Лука, хотів бачити Ісуса, хто він такий? Було цікаво. Нас також могло до церкви привести цікавість. Бо насправді віра, правдива віра, зроджується з цікавості. І цей Закхей, як і тисячі інших людей, пішли, щоб подивитися на Ісуса. Але його цікавість була особливою. Він не захотів миритися своїм низьким зростом, а тому лізе на дерево. Каже Лука, щоб бачити Ісуса. Можна собі уявити, як якийсь високопосадовець лізе на дерево, щоб бачити Ісуса. Напевно, він би зараз був зразу в рекомендованих на Ютубі, щоб всі мають то бачити.
Цей Закхей лізе на дерево, щоби побачити Господа. Але що цікаво, пише Лука, коли Ісус наближався до цього міста, місця, де був Закхей, Ісус підняв очі догори і знайшов Ісу, і знайшов Закхея. Не Закхей побачив Ісуса, але Ісус подивився на нього. Цей погляд Божий є щось дуже особливе. Цей погляд Божий, то пригадує момент навернення Петра, коли той тричі відрікся Ісуса, пише євангелист, Ісус глянув на нього. Тоді заспівав півень. Саме з цього погляду Божого, Бога на нас, починається правдиве навернення. В цьому погляді, напевно, що Закхей зумів відчитати всю історію свого життя. Побачити, як низько і якими низькими категоріями він мислив. І як сильно саме його, конкретно його, любить Ісус. Закхей нічого не може казати. Закхей дуже мало говорить в цьому уривку, хоч Євангелія про нього. Але каже до нього Господь: злізай, бо я сьогодні маю бути у тебе в хаті. Сильно напросився, ні? В гості. Хто так проситься в гості? Каже, злізай, бо я сьогодні маю бути у тебе в хаті. І Господь Бог приходить до нього до хати і вечеряє з ним. Ми сьогодні з вами тут зараз, зібрані на Божій вечері. Не думаймо собі, що ми такі гарні, побожні, чемні християни, ходимо щодня чи щонеділі до церкви. Ні. Бог нас запрошує тут бути. Ми тільки відповідаємо на Його запрошення так або ні. Це Він нас зібрав тут. Це Його літургія. Ми кажемо, божественна літургія. Слово літургія означає спільне діло священика і вірних. Але божественна підкреслює те, що той, хто служить нам, є сам Бог. Бог служить нам. Бог приходить до нас в тій частиці Євхаристійній, щоб війти до нашого серця. Як важливо, коли ми присутні на службі Божій, приймати цю Євхаристію. Це Його вечеря, яку Він нам готує, себе готує. А ми не раз що? Опускаємо голови, священник йде, причащаємо. Ні, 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 ще не зараз. Ще не, ще не невеликий піст, ще не Пасха, одна Різдво вже посповідаюсь. Бог дарує нам себе. Щоразу на літургії приходить з неба в ту частичку Євхаристійну. А ми не раз лінуємось зробити крок до церкви.
Бог приходить до нас вчасно, а ми не раз дозволяємо собі спізнитись на літургію, бути неуважними, думати про щось своє. А коли то служба вже скінчиться, а які в неї файні чоботи, а де вона таку сумку купила, а на якій машині він приїхав. Тут твориться чудо. В кожному храмі Бог приходить до нас, запрошує нас, як того Закхея, розділити з ним ту вечерю, на якій сам себе подає, як основну страву. А ми не раз це ігноруємо. Ось чому так важливо бути уважними на службі Божій. Кожного разу, коли я на службі Божій, приходити до причастя. Для цього, ясна річ, маємо відчувати, чи ми гідні, чи не гідні. Якщо не гідні, то є сповідь. То про то гарно говорив світлої пам'яті владика Софрон Мудрий. Каже, чого ти стоїш на службі Божій, як в театрі? Каже, якщо маєш гріх, то йди сповідайся. Якщо не чуєш гріха, то йди до причастя. Але не стій, як в театрі, бо то не є театр. Що, це, що стається далі з тим Закхеєм після тої вечері? Він встає і промовляє перші слова. Каже, Господи, ось половину майна свого даю вбогим, а коли чимось когось покривдив, я поверну вчетверо. Інша людина. Зустріч з Христом перемінює життя цього чоловіка, подібно як Савла. Це був митник. Людина, яка збирала гроші для окупанта, запроданець, грішник, зрадник свого народу. І після цієї вечері з Господом він стає новою людиною. Каже, Господи, якщо я когось покривдив, я поверну вчетверо. А половину свого майна віддаю Богу. Хто з нас може віддати половину свого майна? Слухайте, коли почалася війна, за скільки ми, галичани, файні, побожні люди, здавали своє житло е, переселенцям? За скільки? За великі гроші. І продовжуємо то робити. Хто розкладав гуманітарку? Ми, галичани, побожні, ми. А тут людина, запроданець, каже, половину свого майна віддаю вбогим. Половину. Стає зовсім інша людина. Одна зустріч з Богом змінює його життя. Запитання до нас. Скільки років я ходжу до церкви? Скільки разів я присутній був на службі Божій? На найбільшому чуді, коли Бог приходить до мене.
Чи перемінює мене ця зустріч? Чи повертаю, чи виходжу я іншим з храму? Ми раз кажемо, о, отче, діти, чоловік не ходить до церкви, я не можу їх переконати, я все сварюся, кажу, вставай, ходи до церкви. І не піде. Чого? Бо ви не міняєтеся. Бо ви не змінюєтеся. Ви посварилися, пішли до церкви, прийшли з церкви і далі продовжуєте сваритися. Толку з того. Дурно стратили годину часу свого життя. Каже папа Франциск такі слова. Краще бути атеїстом, ніж одним з численних католиків, які ведуть лицемірне і подвійне життя. Краще бути атеїстом, каже папа, ніж з католиком, якого не торкає служба Божа, який не змінюється, не преображається тут у храмі. Краще бути атеїстом, каже папа. Страшні слова. Тому кожен наш прихід до храму, кожна наша участь у Євхаристії покликана змінювати нас. Увійшовши в цей храм сумним, знервованим, Господь тут заспокоює нас. Коли? Коли ми є з Ним щирі, коли ми є уважні, коли ми приймаємо Євхаристію. Бо Він так каже: прийдіть до мене, втомлені, обтяжені, знервовані, грішні, я облегшу вас. Не телевізор, не Арестович, не будь-хто інший. Бог облегшить нас. Бог, який тут є присутній. І в кінці, коли люди починають нарікати на Господа, каже, о, до чоловіка грішного війшов в гостину. Всі ті побожні люди, фарисеї, сини Авраама, стоять поза хатою, їх нема в хаті в Закхея. А Господь є в тій хаті. Господь є з тим Закхеєм, а всі побожні люди довкола. І що Господь каже? Син чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло. Оця тема пошуку, в ній весь Бог. Бо вже з моменту гріхо, першого гріхопадіння, коли Адам і Єва грішать, вони тікають, ховаються. Бог починає шукати за людиною. Адаме, де ти? І продовжує це робити через, до, до Закхея, до, нашого, до нас з вами. Він і сьогодні стоїть в сповідальниці і каже, де ти є? Петре, Марія, Іване, де ти?
Господь продовжує шукати за нами. І вінцем цього пошуку стає те, що Він воплочується в особу Ісуса Христа. В таїнстві Різдва. Стає одним з нас, щоби нас шукати. Ось чому в нього так багато притч про пошук, про блудного сина, якого батько віднаходить, про загублену драхму, яку жінка шукає, про заблукану вівцю, бо Господь шукає постійно за нами. Дозвольмо Богові віднайти нас, щоби пережити це навернення, щоби справді вийти з цього храму новою людиною в Христі Господі нашим. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже,